Вітаю! Для активації хромбука перейдіть у користувача, біля іконки якого ви бачите маленьке сіре коло з будівлею. Натискаєте стрілочку під ним, ще раз стрілочку. Далі, для того, щоб змінити мову або додати іншу мову, переходите у меню там, де годинник, натискаєте шестерню, шукаєте розділ «Пристрій» і там клавіатура. Далі натискаєте «Змінити налаштування методів введення» і додаєте метод введення той, який вам потрібен. Закриваєте це віконечко. Переходите в Google форму, та, яка відкрилася автоматично, коли ви тільки зайшли в цього користувача. Там, де електронна адреса, ви вводите свою, щоб змінити мову, або натискаєте на екрані у вас U A, змінюєте на англійську, або за допомогою сполучення клавіш контрол-пропуск. Там, де ваша електронна адреса, ви вписуєте свою власну. Це моя електронна адреса, ви вписуєте власну свою. Там, де ПІБ, ви вписуєте фактичного отримувача, тобто тої людини, яка була зареєстрована в акті в договорі. Наприклад, якщо я брав Chromebook, то я Чорний Максим, і я його беру на себе. Мобільний номер телефону вводите власний, ось у такому форматі, тобто нуль дев'яносто вісім, наприклад, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сімдесят сім, повністю весь. Посадова роль відповідальної особи користувача, фактично отримувача. Ну, батьки. Або мама, або тато. Повна назва закладу установи. Ви пишете Криворізька гімназія номер п'ятнадцять імені М. Решетняка. Вкажіть серійний номер. Серійний номер у вас є на ваших хромбуках. Вам достатньо його перевернути зараз.
І на задній кришці у вас буде видно. Серійний номер позначається літерами S N, наприклад, мій Y X нуль B P W X R. Ось S N Y X нуль B P W X R. Після того, як ви введете свій серійний номер, я для прикладу просто ось цей скопіюю сюди, якщо мені дасть можливість. Ось. Вкажіть код закладу установи, місце працевлаштування фактичного отримувача в Єдиному державному реєстрі підприємств Організації України, код Є Д Р П У. В код Є Д Р П У ми вводимо триста тридцять три п'ятдесят п'ять шістсот п'ятдесят чотири. триста тридцять три п'ятдесят п'ять шістсот п'ятдесят чотири. Регіон розташування обираємо Дніпропетровська область. І останнє. Підтверджую факт інформування про обов'язкову необхідність проходження мною безкоштовного навчання з роботи в середовищі Google Workspace та з пристроями Chromebook. Це посилання ви копіюєте, робите нову вкладку, сюди даєте це посилання, за ним переходите. Тут вас буде чекати нічого страшного, ніяких вірусів. Тут буде курс щодо цифрових інструментів Google для освіти. Ви можете його переглянути, продивитися і навчитися чогось нового. Ви натискаєте галочку і натискаєте «Надіслати Google форму». Коли ви форму надішлете, то ваш пристрій Chromebook активовано. Дякую.